Бажаю здоров'я, шановне панство. Я Іван Леньо, вокаліст гурту @kozaksystem. Сьогодні такі часи, що інколи буває те чи інше містечко без світла. Їздять автомобілісти, люди переходять вулицю і не думають про те, бачить його добре автомобіліст чи ні. Тому в наших цілях, в цілях пішоходів, одягати спеціальні стрічки, світловідбивні стрічки для того, щоб тебе краще бачили. Адже це наше з вами здоров'я, наше з вами життя, і чим ми будемо світліші в очах автомобіліста, тим нам буде безпечніше. Тому ось такі стрічки збережуть вам життя. Будьте на світлій стороні.